Серце – джерело життя, і кардіологи плекають це джерело, зберігаючи його чистоту і ритм для нашого життя. Минулими днями світ відзначив Міжнародний день кардіологів. Наразі у липневі гарячі дні у них багато роботи. Спека і вологість можуть бути небезпечні для людей з гіпертонією.
На жаль, ми бачимо дуже велике загострення серцевої недостатності під час спеки. Ми бачимо у разі недбалого відношення до водообміну свого організму, на жаль, підвищене згортання крові. Так, і ми бачимо, що є, на жаль, підвищення ризику інфаркту і інсульту під час саме таких спекотних днів.
Директор клінічної лікарні Одеси, позаштатний лікар-кардіолог міського департаменту охорони здоров'я Денис Себов загострює увагу на виконанні рекомендацій лікарів хворим в спеку. Якщо вживати багато рідини, треба слідкувати за набряками.
Пацієнти попереджені, вони знають свої проблеми і е, потрібно зберігати стан так званої еуволемії, тобто не набрати рідину. І для цього просто додається ще один контроль вранці – це ваги. Кожний пацієнт про це знає, становиться на ваги. Якщо раптово збільшено на кілограм, це накопичення ваги. І потрібно щось з цим однозначно зразу, одразу ж робити, тому що для деяких діагнозів це дуже небезпечно.
Якщо мова йде про здорових людей, то в спеку навпаки треба слідкувати, щоб не було зневоднення.
Тут порада така: дотримуватись водного режиму, розуміти, якщо було велике водовтрата, я маю на увазі потіння, або ви бачили, що ви втратили, ви були довгий час на прямому палячому сонці, то потрібно однозначно поповняти свій водний режим. Якщо ви знаєте, що буде велика водовтрата, ви можете зважитись, і якщо ви побачите, що після цієї водовтрати ви збросили два чи більше кілограми, зрозуміло, що ви йдете на зневоднення.
Гіпертонікам у спекотну погоду потрібно обмежити перебування на сонці. На ньому потрібно припиняти фізичні вправи, оскільки вони сильно навантажують серце. Хоча загалом для серцево-судинної системи корисна хода, але найкраще вранці. Улітку організм починає втрачати багато рідини, після чого кров гусне і підвищується артеріальний тиск, що загрожує розвитком інсульту або інфаркту. Сьогодні кардіологія спроможна протистояти таким захворюванням і розвивається далі, розповідає Денис Себов, який майже три десятиліття присвятив цій галузі медицини. Понад вісімдесят наукових праць, з них вісімнадцять в міжнародних виданнях, сім патентних винаходів, наукові твори, методичні рекомендації, інформаційні листи, нововведення. Доктор медичних наук, професор Денис Михайлович Себов вважає кардіологію, який присвятив професійне життя, однією з фундаментальних спеціальностей у медицині. Кардіологія дозволяє розвиватися лікарю максимально широко.
Якщо порівняти з іншими спеціальностями, наприклад, анестезіологія, реаніматологія, це швидка впорана дія, щоб врятувати пацієнтові життя. В кардіології це є.
Від терапії пішла та ситуація, що потрібно пацієнта тривало спостерігати, підбирати лікування, оптимізувати, вдосконалювати свою стратегію лікування і тактики, і в кардіології це теж є.
Крім того, зазначає Денис Михайлович, кардіологія динамічно розвивається і набуває нових технологій.
Зараз з'явилася інтервенційна кардіологія, яка набуває дуже стрімкий розвиток і дозволяє в перші ж хвилини розвитку тяжких таких захворювань, як інфаркт міокарда, як гострий інсульт. І ви бачите, що кардіологія вже наступає до стадії того, що розповсюджується і на неврологію. Я маю на увазі зараз спеціалісти з інтервенційної кардіології, рентгенваскулярної терапії допомагають і хворим з інсультом саме в розрізі механічної тромбоекстракції і вилучення тромба з судин не тільки серця, але й мозку.
Саме в Одесі в міських клінічних лікарнях розвиваються перспективні власні служби інтервенційної кардіології і ендоваскулярної хірургії, каже Сєбов. Це дозволяє без зволікань рятувати життя і здоров'я одеситів і внутрішньо переміщених осіб. А ще у Всесвітній день кардіологів Денис Михайлович побажав усім мешканцям міста ставитися до самопочуття уважніше.
Саме головне – запобігти цьому розвитку далі цієї проблеми серцевої недостатності. Це проблема кардіологів, будь ласка, радимо звертатися до кардіологів. І навіть в цей міжнародний день ми бажаємо здоров'я і плідної співпраці для того, щоб покращити здоров'я нашого населення.